Шановні, доброго дня! В мене сьогодні для вас дуже цікаве відео. Сьогодні рік і місяць, як ми маємо в себе вдома або придбали собі собаку. Я думаю, це мрія багатьох сімей, які ще не мали собак. І це відео буде цікаво тим людям, які зовсім мало знають про собак, або просто такі, знаєте, молоді сім'ї, або просто сім'ї, які, я ж кажу, не мали собак, і так на такому ентузіазмі десь побачили гарну собачку в когось на поводку і загорілися мати собаку. Я маю собаку в домі рік і місяць, тому маю право вже для початківців щось сказати, якісь певні поради. Чому я вирішив записати це відео? Тому що сьогодні е, в мене є гість моєї програми. Бачите, отакий чудова, чудова така собачка, яку звати Мері. Бачите, я собі її не ложив на колінця, я їду і вона лежить. Вона пам'ятає, як я її купив цуциком. І я її возив в себе на, на колінах, тому що перший період після того, як я її купив, вона була в нас в машині. Ну, багато я їздив, а дружини не було вдома. І я її з собою брав. Через те вона пам'ятає свої дитячі роки. Да, Мерюшка, привітайся з підписниками. Дивіться, це собака Лабрадор. Для початку я хочу сказати, що, на мою думку, як аматора, як просту людину, яка не собаковод, для мене, простого українця, собаки діляться на дві категорії. Дурна собака і розумна собака. Що я уявляю під собакою дурною? Це та, яка кидається на людей, на дітей, і хазяїна свого може з'їсти чи надкусити йому задницю. Розумієте, я вже мовчу за когось там. Курей рве, капці жує, відпустиш десь, вона десь женеться за три-дев'ять земель, ти її ловиш, потім вона вся в реп'яхах, в, в курячій крові прибігає. Знаєте, сусіди на тебе кричать. Ну, отаке. Тобто багато не буду казати, але ви зрозуміли суть. Не судіть мене строго, я просто це знімаю, скажімо так, свій, свій погляд, своє бачення на це питання. І воно ніяк не претендує на бути самим істинним, просто отакі мої думки. І собака розумна. Собака розумна — це яку купляєш, вона грається з дітьми, вона послушна хазяїну, вона добра собака. Але коли заходить хтось чужий в двір чи е, в хату, не дай Боже, да, то вона е, контролює цей процес. Вона гавкає. І не так, що рветься з цепі і страшно зайти, і невозможно людині, яка прийшла до тебе в гості, слово сказати, бо ця собака реве, роздирається, треба бігти, якусь шукати доску, закривати в буді. Ну ви поняли, я проти цього. Бачите, согласна Мерюшка зі мною і лиже мені ногу. Бачите?
Так от, Мирюшка, успокойся, бо язик тебе буде е, сухий. Е, дивіться, так от, до чого я веду? Е, я веду до того, що якщо ви хочете хорошу собаку для сім'ї, е, лабрадор це буде дуже ідеальний вибір. Я не рекламую це, я просто вам кажу. Ми не знали, ми просто бачили в людей лабрадора, і дружина дуже захотіла. Коли ми взяли цю собаку, ми були дуже щасливі, але ми для себе зрозуміли, що собака це не цяцька, це повноцінний член сім'ї, якого треба мити. Час від часу треба мити собаку. Я е, прихильник того, що собака має жити у вольєрі на вулиці, ніякої хати. Ну да, погратись там, переночувати якусь нічку, не питання. Коли була цуциком, ми і спали, вона і спала, ця собака з нами в постілі, бо вона як ігрушка, от чесно. Чистенька, гарненька, ну ясно, що треба купати, бо це собака, вона потіє, вона десь загрязниться, лапи, все, це все нормально. Але чим мені нравиться лабрадор? Тим, що собака хороша, добра, розумієте? І дуже приємна, ну, я ж кажу, дивишся на неї, ну видно, що породисте, що розумне. Е, ря... Поряд не стоять ніякі, на мою думку, там інші собаки простенькі, якщо ви хочете для сім'ї. Єдине застереження, що це повноцінний член сім'ї, якого треба годувати, мити, за ним треба дивитись. Ми зробили прививки, не також вони й дорогі, ці прививки там для неї. Годували ми її, що самі їли, те і їй давали. Тобто я корми трошки тільки купляв, як цукерки для дітей, так і для неї корми. В основному те, що ми їмо вдома, те і їй даємо. Все. Їсть немало, їсть нормально, плотненько, дуже хороша собачка. Єдине, що от зараз таке знову ж таке застереження. От ми переїхали в місто, і в нас постало питання її віддати. Ну, це для мене болючий був момент. Чого болючий? Я сердитий дуже на свою дружину. Ну, як сердитий? В цьому плані, на рахунок собаки. Вона дуже хотіла, хотіла. Ну, коли ми її взяли, вона зрозуміла, що наша сім'я не готова до собаки. Як ми це зрозуміли? Дивіться, коли твоя сім'я е, тільки, скажімо так, будується, ну, у нас вже двоє діток, ми шість років живемо разом, але там треба робити якийсь ремонт. І ясне діло, що зараз війна, це все заморозилось, но ми говори, говоримо про те, про мирний час, бо рік назад ще був мирний час. Ми її взяли, був спокійний час, але так як то ремонт треба, то базар, то робота, тобто собака треба для людей, які вже живуть на постійному місці проживання, які не будуть переїжджати найближчим часом або навіть дальнім часом, розумієте, бо час швидко пливе. Не вийде так, взяв собаку і комусь її бистренько віддав, бо не так легко знайти собаку, не так легко, ну, легко знайти, якщо за гроші легко, ясне діло.
Але не так просто знайти тих, хто будуть доглядати, бо собака для тебе вже не стає просто собака, це як повноч-, повноцінний член сім'ї. Ти її любиш, ти її ціниш, цю собаку, розумієте, от як можна оцю собаку не цінити, яка нічого, ну, скажімо так, до тебе привикла, любить тебе. Ну, ну ось так, я, я, я до неї тільки з позитивної сторони завжди говорю, до Мерки. Тому, шановні, якщо вас ще треба там ремонти робити, нестабільність, переїзди, для вас не час купляти собаку. Для вас саме класно це брати своїх дітей на вихідні, якщо ви дуже хочете собаку, і їхати в гості до кого, в кого є вже така собака. Приїхали вечір, награлися діти з собакою, бо лабрадор навіть чужих дітей буде, ну не буде кусати, там буде дружити, бо я ж кажу, це собака для дитини, для сім'ї, добра собака. По крайній мірі, так в нас. Як вже в кого, не знаю, ну так в нас. Тому, шановні, коли постало питання її нам віддати, тому що е, ми переїхали в місто, і в моєї мами, ну мама доглядала за собакою, в неї три собаки вдома, це забагато. Для нас це болюче, і мама вже не дуже хотіла, і важко, що три собаки. І ми на силу знайшли тих, хто дійсно шукає зараз собаку, хорошу для діток, це через мого знайомого, там ветеринара. Я її вже згодився віддати, так як люди такі, ну, на мою думку, чесні. Хоча я розумію, що це трошки безвідповідально. Я рахую, що це відео я знімаю з таким якби застереженням, що якщо ви не хочете, не готові до того, що собака з вами буде роками жити, отак взяти як повноце-, повноцінну, е, скажімо так, повноцінного члена сім'ї, як дитину часткову, то вам не варто брати собаку, заводити. Вам варто просто піти в гості до дру-, до друга чи подруги, яка має таку собаку. Хай діти награються, чи ви награєтеся. Повірте, один вечір з собакою вам вистачить надовго. Тому що собака, вона настільки, ну, заряджає позитивними емоціями, що, ну, супер буде. Ну, ось так. Тому, шановні, зараз я везу цю собачку віддавати. І я сумний. І вона, бачите, сумує. Я її поставив на сідушку, посадив, а вона прийшла до мене, бо вона відчуває, що цілу ніч скавчала, бо знала, що вона переїжджає, знаєте. Тому я хочу перед вами також сказати, що я зробив глупость, звісно, велику, що я взяв цю собаку. Але ми це вирішили, скажімо так, дуже дружина хотіла, знаєте, чоловік буває хоче годити дружині.
Та й ми взяли цю, але зараз вийшло так, що мусимо віддати. Але не буду я киснути, тому що я е, частенько буду там проїжджати, де ця собака. Ну, ясне діло, що я вже ніякої діла не буду мати. Ну, для себе я зробив висновок, що я не готовий в майбутньому мати собаку. Але якщо вдруг я подорослішаю і задумаю собаку знову, то це буде тільки лабрадор, але буде хлопчик. Чого хлопчик? Для мене накладно, коли кожних півроку приходить, ви зрозуміли, період спарювання в собак. Для мене це накладно, тому що ці табуни собак, собаку треба закривати, вона рветься, ну, самі розумієте, фізіологія бере своє. Через те я зрозумів, що треба, мабуть, брати хлопчика. Хоча кажуть, що хлопчики більш там активніші чи більш такі, може, агресивніші, як е, дівчинка. Хоча назвати агресивною лабрадора я не назву. Я назву її сер... е, розумною собакою. Тому що коли до нас в двір заходили чужі люди, то вона один раз гавкнула, ну так, що вікна тряслися. Тобто в неї такий бас, знаєте, така вона. А мені дуже не подобається, коли прийдеш до людини, дзявончить ця собака, цієї собаки півкіла, вона так дзявончить, що неможливо почути ні сусіда, ні те, що ти говориш. Ну ви зрозуміли. Це собака розумна. Я дуже з нею задоволений, тому дуже надіємося, що ті люди, які її приймуть, вони будуть нею задоволені. А я якби наостанок вирішив за нею сказати, тому дуже я радий, що Мерюшка побула в нашій сім'ї. Ми її брали, тому що в мене дівчинка п'ять років дуже любить собаку, хлопчик рік. Але так сталося, що саме війна, переїзди, всі ці, я постійно в теплиці, знаєте, ну, накладно, накладно, дуже накладно. Тому я сумний. Але для тих, хто новачок, трошечки щось я вам порозказував, як собаку. Тому висновки такі. Знайте, що собака – це відповідальність. Але ще один момент. Дуже важно або важливо взяти не дурну собаку, а адекватну. Тому майте на увазі, що треба брати собачку адекватну. Добре, дякую вам за увагу. Якщо було корисно, ставте лайк. Якщо не корисно, ставте дізлайк. Але я знаю, що вам було корисно. Будьте здорові, пока.